Друзі, вітаю! Ви на каналі Реального науковця, і це вже тридцять четвертий урок, який стосується роботи з інформацією. Сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином перетворити зображення на таблицю і при цьому доповнити невідповідну інформацію. Тобто, наприклад, ми сфотографували і якісь певні посилання у нас не є активними. Для цього я роблю скріншот таблиці і далі пишу наступний запит. Є зображення з добіркою застосунків на основі штучного інтелекту. Перетвори це зображення на таблицю. Усі посилання повинні бути активними. Якщо посилання неможливо ідентифікувати з зображення, то знайди його. І після цього здійсни перевірку посилань. Ми бачимо, що це зображення, воно у нас знаходиться на сайті база нейронних мереж. У нас є десять записів, і тепер я прошу здійснити роботу з цим зображенням. В результаті ми бачимо, що у нас таблиця є повністю сформована, у нас є назва, у нас є активне посилання. Всі посилання я вже перевірив. І далі також у нас є базовий стандартний тариф ПРО, виконано переклад на українську, і ця таблиця у нас є повнорозмірною. Тобто таким чином, за допомогою Gemini два з половиною ми можемо працювати з інформацією, ми її можемо видобувати, ми можемо, власне, конвертувати. Для цього варто лише прописати детальну інструкцію. Також ми цю таблицю можемо скопіювати або можемо одразу зберегти як Google таблицю. Також ми можемо ознайомитись з інструкціями, де буде прописані інструкції, де ця вся інформація знаходиться. Якщо вам це відео сподобалось, то підписуйтесь на наш канал та переглядайте наступні відео. До нових зустрічей!